Суворий запобіжний захід.
Прокуратура не задоволена тим рішенням, яке виніс Зарічний районний суд сьогодні по розгляду клопотання про обрання запобіжного заходу Шульзі. Однак, на жаль, відповідно до чинного законодавства, вказане рішення ми оскаржити не можемо. Все ж таки суд визнав обґрунтованість підозри Шульги і також зобов'язав підозрюваного раз на тиждень з'являтися до слідчого, здати свій закордонний паспорт і повідомляти про зміну свого місця проживання.